Шиємо сукню тридцять один дев'яносто один. Досить проста в пошитті, швидко шиється, тому так швиденько по нюансам. Розпочинаємо з кишені в боковому шві. В боковому шві на пілочці та спинці стоять дві насічки для кишені і є чотири отаких мішковинки. Спочатку пришиваємо мішковинку до пілочки та спинки, орієнтуючись на насічки. Далі обметуємо цей зріз. Хвостики я отак залишаю, потім я їх виведу туди під оверлочну строчку. Після цього складаємо пілочку та спинку і пришиваємо боковий шов, зшиваємо від надсічки до надсічки. Ось боковий шовчик, ось так от стоїть надсічка до пришитих мішковин. І зшиваю боковий шов. Потім відвертаю всі припуски і так само з надсічкою зшиваю мішковину. Далі на оверлок обметую боковий шов, прокладаю шов по пілочці. І коли доходжу до кишені, зараз розверну, ось так. Отак починаю знизу, це у мене лівий бік. І коли доходжу до кишені, трохи розвертаю припуск, оцю ниточку туди підхвачую і обметую мішковину. І далі прокладаю строчку. Так само ниточку вивожу під оверлок. Далі прасуємо боковий шов, прасуємо кишеню. Так, тепер про планку по борту. Так як тут в сукні лацкан, начебто і логічніше було б зробити тут відрізний підборт, але це і витрати тканини перебільшує, і я не люблю, коли у довгих сукнях підборт вивертається. Тому я зробила суцільну крійну планку. Ось вона, ось так виглядає. І відрізний підборт. І зараз розкажу, що саме ми робимо. В деталях лекал є клеєва, вона не на весь підборт, а тільки там, де будуть закінчуватися застібка. Я приклеюю спочатку клейову, потім запрасовую саму планку І можна запрасувати припуски ще на планці. Можна не запрасовувати, можна обметати і так само і по підборту. Але я запрасувала і запрасую потім іще й тут. Лацкан вирізаю за сноровкою і пришиваю таким чином. Ось так виглядає пілочка з суцільнокрійною планкою і відрізний підборт. Тепер нам потрібно його пришити. Для цього, по-перше, щоб розібратися, яка у нас частина куди пришивається, складаємо підборт так, щоб він був лице з лицем. Потім вивертаємо припуск, ось так, урівнюємо зріз і пришиваємо сантиметровим швом, сантиметровим швом і ставимо закріпку там, де у нас починається край планки. Ось він у нас запрасований, досить гарно видно на смужечці. Ось так. Зараз показую, як виглядає пришитий. Ось уже пришитий підборт. Ось стоїть закріпка. Ось якраз на згині. Ось так. І тут ось іще у нас є припуск. Тепер нам потрібно розсікти оцей припуск. Це у нас припуск самої сукні. Тому ми отак беремо і в кут розрізаємо обережно до надсічки. Тепер вивертаємо підборт і пришиваємо його. Підборт пришиваємо трошечки з посадкою, тому що тут на перекант закладена посадка. Ставимо тут в цій точці закріпочку. закріпочку. Далі підборт вивертаємо. Якщо ви вирішили, до речі, пришиваємо ж до цієї надсічки. Ось у нас надсічка для лацкана, то ми і пришиваємо же ж його отак, роблячи надсічку, роблячи закріпку від надсічки і пришиваємо підборт. Потім шов я розпрасовую. Якщо ви обрали спосіб обметувати, значить в цей час можна вже обметати. А я оцей припуск запрасую. Ось так. Вивертаю, виметую. Виметую тільки сам лацкан. І зшиваємо плечові шви.
Комір у нас є верхній і нижній. Зшиваємо верхній і нижній між собою, злегка припосаджуючи верхній для переканта. Потім прасуємо з перекантом. У нас має утворитись така невеличка допуск такий на напуск. Тепер я беру, урівнюю так зрізи і фіксую строчечкою нуль п'ять, для того, щоб зручно потім було вшивати в горловину. Ось так виглядає комір, і тепер ми його вшиваємо в горловину. До речі, у нас готовий підборт. Отак виглядає на даному етапі. Ось. І тепер ми будемо вшивати. Прикладаємо центр коміра, нижній, до лиця спинки. Де тут наша надсічка? Ось вона. Урівнюємо надсічки і приколюємо. Далі плечовий шов надсічка приколюємо чи приметуємо, як зручно. І далі урівнюємо із початком лацкана. Можна спочатку пришити комір, а потім пришити підборт. Підборт пришиваємо і загортаємо на плечі оцей сантиметровий припуск. Загортаємо та запрасовуємо. Вшиваємо комір, потім зріз по горловині обметуємо, вивертаємо лацкан, прасуємо. Майже готова сукня. Я вже зробила петлі, пришила гудзики. І зараз розказую про манжет. Манжет запрасовуємо навпіл, потім зшиваємо, сам шов розпрасовуємо і потім просто в кругову вшиваємо в пройму. Запрасовуємо припуск на сукню і все, по манжетам все. Я ще пришила шльовочки на талію, виготовила поясочок, і буде така сукня з поясом. Все, прасуємо і носимо.